Раночку вам всім, мої любі друзі. На тлі останніх подій я відчуваю, знаєте, таку потребу психотерапевтів. Але вважаю себе людиною сильною, тому за допомогою до лікаря я точно не піду. Нічого, я впораюсь. Мені мої квіти допоможуть, тому ранок зазвичай, особливо коли мені не на роботу, у мене починається із мого орхосадику, який розташований на лоджійці у моїй спальні. Я навіть не передягаюся, як була в піжамі, так і пішла до них, до моїх мовчазних подружок. Як ви можете бачити, в мене, ну так, видно, дуже видно, що оцей куточок у мене порідшав. Я продала своїх велетнів хізісів, ще декілька велетнів дендробіумів, визволила тут місце, щоб можна було спокійно проходити, бо починається літо, а це спека, і мені прийдеться, ну, дуже багато бризкати, оприскувати свої рослини. І, ну, знаєте, якось трохи невдобно тут лазити. Тому я потроху продаю свої велетенські рослини, бо така маленька рукавичка, ну, не для таких рослин. Весна — це початок загострень і психічних, і фізичних. Тому, знаєте, я зараз дуже рано лягаю спати, замикаюся у своїй спальні, читаю книжку, будую плани Барбароса. Інколи буває, щось подивлюсь в Ютубі, але то не квіткові канали. В моїх мріях зараз, на жаль, не добро і не любов, а помста. Я дуже хочу, щоб всі причетні до воєнного злочину в моїй країні, всі причетні до вбивства українців понесли відповідне покарання. Дуже хочу. І знаєте, я радію від тієї думки, що спецоперація поступово перекидається на територію Московії. І зараз кожен, хто сидів на дивані і вигукував: "Ату їх, ату, вбивайте українців, вбивайте людей, вбивайте дітей". Тепер це все потроху починають відчувати на собі. Ви отримаєте те, на що ви заслуговуєте. Я в це вірю. І вчора, знаєте, на ніч глядя, дивилася телеграм-канали і слухала свого улюбленця Ваню Яковину, який зробив мою ніч спокійну, незважаючи на повітряні тривоги. Вчора інтернет рвало не настільки від візиту пана Сіду, пана Пу, як бавовна в нашому українському Криму. І знаєте, оце була дійсно насолода і для мого серця також, бо наші пташки накрили транспортний вузол, де знаходились ракети «Калібр». Яке це щастя! Який то подарунок! Яка то насолода бачити, як русня тікає, бігає перелякана. І хлопки, хлопки, хлопки. Оце так щастя. Утримуйте, утримуйте все те, на що ви заслуговуєте. Крим то Україна. У мене на лоджії зараз стоїть такий солодкий, знаєте, такий смачний аромат, бо починають квітнути мої дендробіуми, аносмуми та гібридні аносмуми. Це чарівні квітки, які мені дуже до вподоби. Але мова сьогодні не про війну і не про квіти, а про чудових майстринь, українських майстринь. Отакі подаруночки зробила собі коханій, замовивши оцю красу. Ручна робота, бачите? Зараз я достану. Зараз достану і покажу вам, що це. Це, любі мої, прекрасні намиста, як я кажу. Українська прикраса для жінки. Це наші національні гердани, сплетені із бісеру. Подивіться, яка краса, люди, яка гарна робота. Колись і я вишивала та плела бісером, але зараз в мене дуже-дуже поганий зір, тому я вже сама особисто цим не займаюся. Але чогось так, знаєте, таке було відчуття, що я хочу мати отаку прикрасу. І я замовила собі дві. Подивіться, яка це гарна річ. Я щиро дякую Паночки Ганусі за чудову роботу її ручечок. Подивіться, яка краса, люди. Я милуюся з вечора. Мені ввечері чоловік приніс із Нової пошти оцю красу. І я оце ввечері спочатку розложила, помилувалась, тоді наділа на себе, помилувалась. Яка ж це краса! Чарівні руки наших майстринь українських. У подарунок мені поклали такий збір лікарняних трав. Ну, можна сказати, це не лікарняні, бо це духмяний чай, дуже такий, знаєте, ароматний-ароматний. Тут наші карпатські трави. Я обожнюю, обожнюю такі напої, запарювати їх в термосі, а тоді на протязі дня пити. Гарна річ. Отак. Щиро дякую, ще раз щиро дякую пані Ганні. Ось подивіться, я наділа білого светра, щоб краще було видно цей малюнок. Подивіться, як воно гарно виглядає, правда? Отака краса тепер в мене є. Ой, вділася і ходю, це по хаті ходю, милуюся, такою красою милуюся. Це супер, супер. А цей червоний, ви тільки погляньте, як гарно виглядає цей червоний. Справді дуже гарна річ. Зроблена з любов'ю в Україні. Яка ж то краса. Ви знаєте, воно зараз дуже-дуже здорожчала ця робота. Я б хотіла мати декілька і різних, різнокольорових, різних візерунків, дуже хотілося б. Але це зараз, знаєте, занадто дорого. Може, колись я придбаю ще якісь гердани. Мені подобаються наші українські прикраси. Гарно, дуже гарно. Щиро дякую, красно дякую за таку файну річ. Майстриня мешкає в місті Косів, це Карпати. Нас багато зараз де дівчата виплітають і продають таку красу. Але мені в око попалася паночка Гануся. Я написала їй у месенджер і запитала, чи може вона сплести для мене гердани. І вона погодилась. Погодилась сплести для мене отаку чудову річ.
Ще раз щиро дякую. Готуємось, любі мої, до нашої перемоги. Обов'язково переможемо. Кожна смерть нашої людини, кожне скалічене життя нашої дитини буде помщене. Бо бумеранг, він уже не просто в дорозі, бумеранг вже на місці. Він працює, працює для нас, а ми працюємо для Збройних сил України. Працюємо на свою перемогу, працюємо на свою країну, працюємо за правду, за життя. Бажаю вам миру, щастя, здоров'ячка, наснаги. Тримаймось, рідні мої, ми переможемо. Слава Україні! Слава героям! Смерть нашим клятим ворогам!